Всім привіт, любі друзі! Сьогодні буду готувати хрустики медові. Ще їх називають навіть і пахлавою. У мисочку вбиваю одне яйце. Починаємо готувати. Яйце, всі інгредієнти у мене кімнатної температури. До яйця додаю пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки солі, 200 мл води звичайної з крана, не холодної, не кип'яченої, не кип'ятку, просто вода, така кімнатної температури 200 мл. Це звичайний 200-грамовий стаканчик. 200 мл. Смальцю така гарна столова ложка, дівчата. Ось у мене смалець. Це не магазинний. Так, отака гарна столова ложка. Отак прямо, бачите, зверху набрала. Перемішуємо. Замінити маргарином, можна замінити вершковим маслом, але на смальці вони виходять більш такі хрумкі. От коли ви робите хворост, я не знаю, як його перекласти правильно, і додаєте ложечку горілки, це для того, щоб цей був хруст, то тут смалець робить оце хрустики ці медові, будуть дуже-дуже хрустіти. Борошна поки що у мене тут 200 грам. Це один стакан звичайний 200-грамовий, отакий. Оце тут в ситечку пересипала. 200 грам поки що просію, бо сюди піде десь до 3 стаканів, може навіть і 3,5. Перемішую. Ще додаю, дівчатка. Третій стакан борошна я просію. Уже пішли в ход ручки, дівчата. Ви бачите, вже ложка не справляється, я вже хочу пустити в ход руки. Тісто взагалі на смальці замішувати завжди легко. Воно якесь таке, як вам сказати, ну, більш, ну, краще, ніж на маргарині. От я не знаю, як це передати це на ощуп, але мені, наприклад, от скільки я маю діло з тістом, то смальцем легше мені замішувати тісто, воно таке піддатливе. Борошна, ось о, більше додавати не буду. Поняли? Тобто борошна у мене пішло майже 3 стакана, но стакани, які по 200 грам, оці такі гранчаки. От. І ділю його на 3 частини, бо мені легше буде так розкатувати на 3 частини. Тісто важить 850 грамів. Все, тепер я підпилюю борошном стіл. Розкатую.
Просто круг. Можна прямоугольний. Товщини немає. Як можете тоньше, тим тоньше розкатуєте. Немає. Тут скільки товщина. Якомога тоньше. І що в кого вийде, бо підходить і коло, і прямоугольний, цей прямоугольним шматочком, і отако, як мене колись казашка одна вчила. Як маєш діло з тістом, починай бока розтягувати. Оці бока розтягуємо, розтягуємо, отако розтягуємо по кругу. Рівність тут взагалі вам не потрібна, його ніхто не побачить. Ці краї рівненькі ваші. Ви розтягуєте. Так. Ось так, ось так. Якщо чувствуєте, що треба, то дайте борошна. Якщо чувствуєте, отако припиліть. От. І далі підкатуйте. Все, починайте спочатку боки, а потім підемо і до середини діло дойде. Чим тоньше ви розкатаєте, дівчата, тим красивіші у вас будуть слої, коли ви будете кусати. Щоб ви поняли, що це не просто так виділується Альона, а це правда. Чим тоньше ви розкатуєте оце, тим у вас на вкусі буде красивіше. Беремо крохмаль. У мене кукурудзяний. Ну, я думаю, що краще для випічки кукурудзяний. І берете крохмаль і отак посипаєте. Ну, бачите, я столову ложку оцього крохмалю насипаю. І ось так рукою, ось так, оцей крохмаль розтягую по тісту. Ось так розтягую. Все, що лишнє, коли розтягнули, краще прибрати. Отако, бачите? Все. І якщо є щось лишнє, все. Розтягнули наш крохмальчик. Коли розтягнули, скручуємо тоненько, як виходить у вас ось, бачите? От як виходить. Тоненько якоби скручую у такий рулетик. Рулетик скручую. І прищепила трошечки. Ну все, отако зараз його руками, отако. Бачите? Зробила такий рулетик. І так робимо всі три оці рулетика. Потім, коли ви це все зробили, отак я його трошечки покачала по столі, приплюснула. Ручками нашу ковбаску трошки я сплюснула. І тепер дивіться, на іскосок, отако, навскоси, тобто отако. Ну, десь приблизно по сантиметру. Навскоси.
І отако ріжемо, щоб отакі оці слої відкривалися за счет крохмалю. Бачите, вони відкриваються, такий листочок гарненький виходить за счет крохмалю. Подивіться. Олія наша розігрівається. Зараз ми беремо оцей разнос, відправляємося, але зразу до плити. Давайте так. Беремо сотейник. Це у нас медовий сироп. Кидаю я у медовий сироп пів чайної ложечки десь кину. Лимонна кислота у сотейник. Потім так, 2 стакани цукру, які по 200 грам стакани. 2 стакани. Ось один. Такі 2 стакани, бачите? 2. Стакан води тут у мене поясок. І 3 столові ложки меду. Ой, засахарився, ну нічого страшного. Так от, 3 столові ложки зверху вже засахарився. Гріла, гріла його при кімнатній температурі. Раз, три. Перемішуємо. Це у нас зараз будемо варити сиропчик. Перемішуємо. І пішли до плити обсмажувати хрустики і обвалювати в медовому сиропі. Посипати будемо горішками. Горішки у мене мелені на блендері. Тут у мене мигдаль і волоський горіх. Два вида, і той, і той. Перемелений в блендері. Щоб при вас я не молола, я зарані намолола. Просто берете стільки, скільки хочете. Дві жмені, там скількись перемололи. Ідемо до плити. На вогонь включаю, рядом поставлю. Хай гріється. Не кип'ятити, а так тільки довести до кипіння. Оце розтане все, бачите? Мед, цукор. Оце ми все. Хай тільки до... Побачимо, що почне закипати, зразу буде цей. Тепер дивіться, будемо, якщо олія вже все готово, я кину один, перевірю. О, давай, молодець, давай, давай. Кипи, кипи, варись, варись. Ой, красота! Як вони будуть відкриватися зараз. О, о. От так от, от так от. І маленькі, і великі. Дивіться, як відкриваються. Бачите, вони самі відкриваються, не трогайте їх. Вони коли хочуть, в яку сторону полізуть, таку хай лізуть.
Все. О. Так. Жаряться дуже швидко. Помішаю сиропчик ще, помішаю, щоб не пригорів. Помішаємо, помішаємо. Так, звісно, не можна робити, як я роблю, дівчата. Якщо жарите хрустики, жарте хрустики, сироп зварите потім. Ну, так як у мене ефір, я ж хочу все швидко. От до такого стану. Світленькі, бачите? Викладаю, поки що викладаю. То, що розкрилося, не лякайтеся, це нормально. Воно себе як хоче, так воно себе тут і веде. Все, ось так поки що. Дивіться, сиропчик, який, оцю пінку на це не звертайте уваги, а сиропчик сам, дивіться, який прозорий, гарний. Бачите сироп? Прямо в гарячий сироп, дивіться. Прямо в гарячий сироп викладаю, дивіться. Прямо в гарячий. Беру оцю і ось так його в медовому цьому купаєте. Ви купаєте його, бачите, купаєте. Ви його покупали в медовому сиропі, отак покупали, повертали так трошечки, напилися. І от тепер свої медові ці хрусти отако взяли, щоб, бачите, стекло трошечки. Ну, перестало капати. І в ємкість. Знов стекло трошечки. Отак. І в ємкість. І останні дві. Стекли і в ємкість. А тепер берете щедро горішки. Отако покажи, тако. Щедро горішки. І тако посипаєте. Ой, красота! Ось така медова липнуща пахлава вийшла. Смакуйте на здоров'я! Це дійсно смачно. І дивіться, яка куча їх виходить.